Доброго раночку ще раз. Ой, ми, чим мені подобається наш канал YouTube? Тим, що ми знімаємо абсолютно по кайфу. Нам абсолютно не важливо, скільки нас людей подивилося, чи гарна у нас була картинка, чи гарний був звук, чи взагалі був в цьому сенс. Нам не важливо. Ми робимо це заради кайфу. Це і є сенс. Тому що якщо ти граєш в ігри, чи співаєш пісні, чи знімаєш кіно, чи дивишся кіно, е, чи малюєш е, да, якісь картини, то це, ти це робиш в першу чергу для кайфу. Ось і ми робимо розпакуночки. Е, у мене немає ні часу, ні бажання якісь облаштовувати спеціальні студії під це, щоб я сідав і точно знав, що гарна буде картинка. Я це роблю дуже хаотично, між своїм, між своїх основних якихось справ. Я роблю те, що я роблю по кайфу. А е, саме зараз я роблю розпакуночок е, лоту, який був виграний на сайті Віоліті для колекціонерів. Віоліті. Це мультилот. Е, наскільки я пам'ятаю, то останнім часом вони за розпаковки мультилоту вони якось так щось нічого не кидають, а може вже і знову кидають, тому що їм треба, їм важливо, щоб був тільки один лот а, в відео. Ну, якось так мені один раз написали. Відмовили. І тому я зараз, коли мультилоти, то я не додаю на сайт. О, бачите, е- такий, такий гарний пакетик був з собачкою, але через те, що е- було так замотано дуже сильно, то довелося його трошки е- стриножити. А тепер будемо добиратися до нашого лоту, точніше супер-мега-мульті е, лоту з Віоліті. Да? Це ж Віоліті у нас? Сподіваюсь, що да. Сподіваюсь, що да. А, і подивимось, що там нас, е, е, на нас чекає. Може там, до речі, і не мультилот, а один лот. Я вже не пам'ятаю. В цьому є абсолютний плюс м, гри, е, да, торгів, то що ти можеш пограти, пограти, абсолютно забути про те, що ти зробив, а потім через деякий час тебе Нас доганяє твоя покупочка, да, твій виграш. А вже ж чекати не так довго, як з AliExpress покупочки. О, дивіться. Опа, одразу у нас тут п'ять картриджів на D S. От ми зараз і роздивимося їх трошки. Це наче у нас мульті-супер-мега-лот. Ну, Scrabble, понятно, да? Це у нас зрозуміло. Це у нас був такий, типу, вона, е, як то кажуть, е, в наших краях знають цю гру як Ерудит. Бачите, повністю е, в комплектному стані, комплект, комплектне, <laughs> комплектному стані. Так, More Brain Training. Е, підозрюю, що це теж у нас комплектний стан. Гарний. Е, нічого такого тут зайвого нема. The Professor's Brain Trainer Memory. О, бачите, тут всякі на Brain Training є. Е, теж у нас комплектний стан. Е, все тут класно, мануали є. О, тут у нас е, проблема порізаний. Блін, це, я сподіваюся, це не я порізав тільки що. Тому що воно якось так дивно порізано. Воно не схоже, наче що я різав, я дуже обережно різав. Сподіваюсь, що це не я. Тому що, бачите, як відійшло. Треба подивитися. Сподіваюсь, що це не я був, коротше. Воно наче тримається все. А, то воно, типа, воно коцнуто все разом. Це не, не я. Це. Це не бумажка. Це. А, подожди. Да, це, бачите, це повністю все разом тут коцнуто. Це наче хтось так дуже чим, чимсь серйозним пройшовся. Ножиком, я думаю, таким, таким милим ножичком, таким милим ножичком не можна такого, такої шкоди наробити. Тим більше, що я цього навіть не відчув. Ну, воно буде дуже обережненько зберігатися. То cooking. Що там каже? Cooking guide. Yes. То я думаю, що я сподіваюся, що у нас нічого воно з ним не станеться такого серйозного. Best of Test D S. Знов така. Типа, по всякі тести на I Q, можливо, можливо, на щось інше. Бачите, тут у нас трошки випало. Ну нічого, ми назад ставимо. А, тут воно не ставиться, тому що тут е, защіпки нема. Ну, нічого страшного. Ми цей. Ось такі у нас класне надбання у вигляді, е, у вигляді п'яти ігор на D S, е, цікавих, е, які розвивають розум, е, увагу, які розвивають е, мислення. Все класно. Тобто грайте на Віоліті і будете завжди за класними, цікавими цінами вигравати класні, цікаві лоти. Залишайтеся з нами, канал Горинич Змій Т В.